Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні найперше хочу вам подякувати за те, що ви прийшли у цей торжественний день Успення Пресвятої Богородиці до храму. Бо кожний, хто сьогодні прийшов до Святого храму і зараз бере участь у цьому богослуженні, приєднується до апостолів і до всіх тих, які вшанували Успення Матері Божої. Так би, немов ми прийшли на похорон. І тому так сьогоднішній навіть оцей плач дитини такий був символічне нагадування про те, що в той день комусь було і смутно, і, можливо, хтось і заплакав. І, як бачите, на весілля, на якусь велику забаву могло би прийти і більше людей. А ось коли приходить таке делікатне питання, чи ти вшануєш ту особу, з якою ти прожив, яка для тебе була дорогою, і прийдеш на її похорон, долучишся до цього поминання, тоді багато людей можуть по-іншому вирішити і зробити навіть вигляд, що це їх не стосується. Тому я вам дякую за те, що ви сьогодні прийшли і долучилися до цієї молитви і до, радше до цього вшанування. Бо кожного нас в житті є делікатні моменти. І один із таких делікатних моментів нашого життя – це є наша смерть, наша кончина. Або краще сказати словами віруючої людини, це завершення нашого земського шляху і наше упокоєння, умиротворення, наше блаженство. Ось так бачать християни смерть, упокоєння. І це логічно, тому що кожного разу, коли ми розпочинаємо справу, ми відразу думаємо про її завершення. Коли ми починаємо подорож, ми завжди хочемо дійти до якоїсь там мети, яку ми поставили, і серце наповнюється радістю, коли ми дійшли. Ще більшою радістю наповнюється серце, коли ми зустріли ряд різних трудностей, щось подібне, як ми піднімаємося вгору і вийшли на вершину і кажемо: «Вау, я таки дійшов, я таки не є на вершині».
Приємним моментом є тоді, коли ми почали школу, завершили школу, коли ми почали роботу і завершили роботу, і просто навіть вже мріємо про спочинок, тому що ми справді доклали великих зусиль, ми потрудилися, ми змучилися і хочемо спочити, хочемо війти у такий благодатний стан, коли ми кажемо: я тепер хочу відпочити. До нашого такого спочинку вічного ми, виявляється, готуємося ціле наше життя. Так, саме тоді, коли ми прожили дуже гарний день, коли ми потрудилися в цьому дні, і потім приходить такий час, коли ми кажемо: я вже дуже змучений, я дуже хочу йти на спочинок, я хочу відпочити. І зверніть увагу, для нас спочинок стає таким не тільки бажаним, але навіть необхідним, як ми кажемо. І потім ми закриваємо свої очі і входимо в такий стан, коли ми залишаємо всіх. Залишаємо нашу роботу, залишаємо наших рідних, залишаємо цей світ і ми засинаємо. Такий дивний цей стан з нашої сплячості, коли ми закриваємо очі, сповільнюємо все і ми спочиваємо. Цей спочинок для нас стає бажаним. Але зверніть увагу, що є люди, які не можуть заснути. Не можуть заснути. І для них це дуже велике випробування. Щось їм не дає закрити спокійно очі. Щось їм не дає умиротворитися, війти у цей стан блаженності і залишити всіх. Дехто зізнається, що він дуже сильно переживає, пережив якийсь стрес або далі переживає якийсь стрес. Тобто стає носієм такого неспокою. І людина, яка дійсно є чимось стурбована, наповнена різними пережиттями, вона, вона не може умиротворитися, вона не може війти в цей стан блаженства і, відповідно, потім не може спокійно закрити очі і залишити всіх і все, і відпочити. Це нам нагадує також і про тих людей, які, які уникають вічного спочинку. І це дуже така дивна поведінка, тому що ми точно знаємо, що ми маємо відійти з цього життя і зробити останній свій подих.
Але ці люди, вони, вони обманюють себе. Вони думають, що вони протягнуть трошки довше, і вони уникають того, чого уникнути неможливо. Вони його бояться, вони уникають розмови про це, вони уникають думки про це, вони не готуються до цього. Таке враження, ніби вони собі внушають, що цього не станеться, але це станеться. Тепер питання, як це станеться? І тут, як це станеться, належить дати відповідь нам. Як правило, кончини є двох типів. Це, як ми кажемо, несподівана смерть, невільна смерть, або ми ще кажемо також таким терміном, ну, природня, тобто коли організм доходить до свого такого фінального завершення. І коли подивимося на смерть Христа, ми побачимо, що Він помер неприродньою смертю. Це було, це було вбивство. І ця смерть, вона була бажана іншим людьми, які помстилися. І для нього це була смерть жертвенна. Тобто він пожертвував своїм життям, щоб жили інші. І тому прийняв це як добровільну смерть. Тобто поєднав насильство людини із своїм бажанням показати свою любов. І ця жертвенна смерть, вона справді смерть, яка показує оцей вимір любові. Це тоді, коли людина віддає себе, щоб іншому було краще, щоб показати іншій людині, що я тебе люблю, щоб полегшити життя іншим. Але смерть Богородиці не була така, як її сина. Богородиця завершила свій земський шлях. І тому, подібно як і до сина, який готувався до свого завершення земського шляху, Марія також приготовляла себе до завершення її земського шляху. І це дуже вражає, коли людина підходить до своєї кончини свідомо і добровільно. Приходить з такою зрілістю, з пошаною до цього дня, до цієї миті. Підходить із таким спокоєм.
В моїй практиці я зустрічав багатьох людей, які завершували свій шлях життя. Мушу визнати, що не всі відходили з цього життя у блаженстві, у спокої, в такому стані е, добровільності. Від чого це залежить? Мабуть, від особистої зрілості. Як я до цього ставлюся? Богородиця показала свою зрілість, її син показав свою зрілість. Багато святих, яких ми будемо зараз згадувати в літургії, показали свою зрілість. Зрілість того, що це земське життя все рівно має завершитися. І зрілість того, що коли закінчується це земське життя, розпочинається цей небесний шлях. Не треба вірити в різні вигадки людей, коли тіло залишається, а душа потім блукає хто зна де і щось там відвідує. Церква повчає нас, що коли душа розлучається з тілом, вона відразу йде до Господа і стає перед Ним. І тепер залишається відкритим питання: ця зустріч буде бажана чи не бажана? А відповідь дуже легко дати. Якщо за життя душа прагнула єдності із Богом, відповідно потім, коли переставляється до вічного життя, вона йде в обійми Божі. Що буде з іншими, які не хотіли бути з Богом, уникали зустрічі з Богом? Відповідно, Бог буде шанувати їхню, їхній вибір і не буде змушувати їх обняти Його, бо вони цього уникали за земського життя. Можливо, тому ті люди, які не хочуть обняти їхнього Небесного Отця, вони бояться цієї зустрічі і не хочуть її. Натомість ті, які прагнули бути постійно з Богом, вони перебувають в очікуванні такої зустрічі. Хочу дати вам свідчення одної людини, яка показала мені достойний приклад своєї зрілості і попросила, щоб я її супроводжував в останніх днях її життя. Мене вразило те, що вона була свідома того, що її чекає, і хотіла мати допомогу, підтримку, щоб допомогти їй пройти крок за кроком те, що не є так просто. Вона мені давала запитання, а я давав їй відповіді. Я такої ще послушної парафіянки в житті не мав.
Людина сприймала з дуже глибокою вірою і відразу це вводила в практику свого життя. Я не був в останні хвилини її життя, але свідчила її мама, свідчила її сестра та інші, які були поруч з нею, що вона завершувала в великому і глибокому примиренні. Щоправда, вона залишила останній свій лист. І в цьому листі, який був зачитаний потім на похоронах, вона склала подяку. Подяку Богові, подяку людям, які були разом з нею. Це не був сумний похорон. Це був більше похорон вдячності всім тим, які разом з нею пройшли шлях і тепер можуть засвідчувати те, що вона витримала в доброму до самого кінця. Як мило є бачити ось цю людину, яка спокійно і тихо, і мирно, миролюбиво переставляється у вічність. Такої смерті ти не боїшся. Такої смерті ти не хочеш уникнути. Ти хочеш просто вшанувати в цей момент, такий делікатний момент. Тому, коли Богородиця покликала апостолів, і вони прийшли на її успіння, це була мить, коли можна було свідчити, що Господь прийняв її до свого Небесного Царства. Дорогі в Христі, я сьогодні ще раз і ще раз вам дякую за те, що ви прийшли вшанувати Успення Матері Божої. І як кожного разу, коли ми приходимо чи на похорон, чи на поминання, і потім вертаємося додому і думаємо, а що буде з нами, коли прийде наш кінець? Цікаве питання. Чи хтось прийде до нас на похорон, пом'януть нас добрим словом, помоляться за нас. А що буде, коли ось зараз прийде такий момент, коли я маю відійти з цього життя? З яким я станом душі відійду? Зумію я зберегти оцей мир, цей спокій, це блаженство, таку вдячність за прожите життя?
Саме ці питання будуть незручними для тих, хто уникає їх. Але для тих зрілих людей, людей, які є ясні, які є прості, смиренні, ці питання є дуже простими, є дуже спокійними, тому що відповідь вони навчилися давати вже віддавна.